Виконуємо номер вісімдесят один із підручника «Алгебра сім» та підручника «Математика сім. Інтегрований курс», частина перша, автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Знайдіть значення виразу. Від п'ятнадцяти а віднімають суму чисел три а і чотири ем. Якщо різниця m і три а дорівнює мінус три. Приступаємо до виконання. Спростимо наш вираз. Розкриємо дужки, перед якими стоїть знак мінус. Змінимо знаки доданків в дужках на протилежні. Маємо п'ятнадцять а, відняти три а і відняти чотири ем. Зведемо подібні доданки, віднімемо їх коефіцієнти і помножимо на спільну буквену частину. А, спільна буквена частина А. п'ятнадцять відняти три – це буде дванадцять. Маємо дванадцять а відняти чотири ем. Винесемо за дужки спільний множник мінус чотири. В дужках отримаємо m відняти три а. Ну, а тепер, якщо m відняти три а дорівнює мінус три, то мінус чотири помножити на різницю m і три а дорівнює мінус чотири помножити на мінус три. Отримаємо дванадцять. Записуємо відповідь. дванадцять. Номер вісімдесят один із підручника «Алгебра сім» та інтегрованого курсу «Математика сім» виконано.